Ще один ранок, новий день. Кожен з нас починає його по-своєму. Хтось із пробіжки, хтось із філіжанки кави, а хтось уже мчить назустріч новим викликам. Новий ранок, нові можливості, нові знання. Це «По дорозі до школи».
Вітаю всіх на черговому е, подкасті «По дорозі до школи». Сьогодні у нас в гостях методист з виховної роботи Любов Первак. Доброго дня.
Доброго дня.
Ми сьогодні поспілкуємося на таку цікаву, як на мене, тему. Це інститут кураторства. Хотілося б більш детальніше розпитати про те, як працюють куратори, хто такі куратори, яка їхня навчальна, соціальна роль. Ну і, можливо, буде декілька якихось крутих історій про кураторство, інсайдів про кураторство, ось такого плану.
Дякую. Е, насправді, навіть таке запитання від вас, пане Юрію, мене повернуло в ті роки перші кураторства, коли воно у нас саме встановлювалося, яким воно є до сьогодні. Адже коли тільки відкрилася школа, е, як і зараз, це була школа повного робочого дня, з восьмої ранку до восьмої вечора, і м, всі ж ми прекрасно розуміємо, що вчитель, який викладає певну кількість предметів, а, також має право на відпочинок, як і всі, і, звичайно, звичайно.
Має право. Угу.
І е, потрібна, потрібні були люди, і вони і надалі потрібні, ті, які будуть супроводжувати дітей протягом дня в школі. Але найважливіше і найголовніше – це те, що а, ціль, виховна мета мала бути неперервною. Тобто те, що починав вчитель, те, що закладав вчитель, щоб воно продовжувалося і надалі до кінця дня перебування дітей в школі. Звичайно, в ідеалі, <laughs> в світі, який ми дуже хотіли б всі бачити, щоб це продовжувалося і батьками, і поза межами школи, і тому подібне. Але зараз ми говоримо саме про стіни школи.
Угу.
Отже, куратори – це педагоги, <laughs> так, це педагоги, звичайно, люди з педагогічною освітою, які а, в переважній своїй більшості долучалися до виховних процесів, позашкільної діяльності дітей, з виконанням домашнього завдання, тому що ми раніше все ж таки воно було.
Хто вони такі? Угу.
І так як школа повного дня, діти додому не забирали домашнє завдання, вони його виконували в школі.
І е, оця допомога, яка потрібна була як в адаптації, в гуртковій роботі, в підготовці до свят, це все здійснювалося і здійснюється до сих пір кураторами. Це майстри просто на всі руки. Початкова школа у нас на даний момент, вона до сьомої вечора, і е, куратори знову ж таки повністю на всі сто відсотків з дітьми разом, як в навчальному процесі, так і в виховному процесі, в позашкільній діяльності. Вони повністю туди залучені і вони виконують величезний спектр роботи.
Давайте розберемося про цю так навчальну частину, да, скажімо, асистента вчителя в нашому кураторі. Вони відвідують уроки, починаючи з першого до останнього, і надають дітям якусь підтримку на самому уроці.
Так, обов'язково.
В чому це може проявлятися, що можуть робити куратори, щоб полегшити, покращити навчальний процес, як вони там безпосередньо задіяні?
Якщо ж ми говоримо саме про уроки, це починаючи від елементарного допомогти щось роздати, подати і тому подібне, для того, щоб вчитель не витрачав, наприклад, на цей час. Ну, це найпростіше, таке, про що я зараз говорю. А що ж ми, якщо ми говоримо трішечки про старші вже класи, це починаючи навіть від точкового пояснення якогось, якоїсь детальки, коли, наприклад, виконується завдання, класний вчитель пояснив, і от він зараз надає персональну допомогу кожному, підходячи до нього і там вносячи певні невеличкі корекції, якісь правочки і так далі.
Угу.
То куратор також може це робити для того, щоб швидше і більш індивідуальніше пройти кожну дитинку, тобто приділити увагу кожній дитинці. Ось, тому для того, щоб у вчителя була можливість, да, задіяти більшу кількість дітей, своїх ресурсів власних, тому долучається сюди куратор, він присутній на уроці, от, і він повністю залучений у навчальний процес.
А якщо е, стався якийсь форс-мажор, куратор може провести урок замість вчителя, замість класного керівника?
У нас є практика, де ми ділимось матеріалами, звичайно, якщо потрібна заміна. Знову ж таки, не буду казати за те, що прям кожен предмет, кожен куратор може замінити, тому що ми всі розуміємо, що є специфіка.
Угу.
Але якщо ми говоримо ж особливо про теми повторення, то, звичайно, куратор заміняє. Тому що, по-перше, це людина з педагогічною освітою. От. По-друге, дуже часто куратори на всі сто відсотків розуміють матеріал, тому що вони присутні на всіх уроках. Що проходили діти, <laughs> це подвійне навчання, те проходив і куратор. <laughs> Тому, звичайно, він може замінити. Надаються всі матеріали, надаються допоміжні роз'яснення, якщо вони потрібні.
Угу.
От, і куратор проводить урок.
Дякую, пані Люба.
Місто засинає, прокидається мафія після уроків. Що відбувається з дітьми, що відбувається з кураторами, де вони задіяні, що роблять?
Починається гурткова ж робота і е, починається м, якраз поле діяльності куратора, особливо що стосується в індивідуальній роботі з дітьми. Є поняття самоосвіти. Урок, коли діти самостійно виконують, дописують щось, доробляють щось, якісь цікавинки, якісь проекти, якась, можливо, поробка цікава, тому що ми далі починаємо працювати із моторикою дітей. Це безперервний процес, який продовжується весь навчальний процес дитини в школі. Ось, е, якщо ми говоримо про перші класи, це робота з ножицями, з лінійками, з клеєм, з різними фетрами і тому подібне. Е, плюс тут є підготовка до заходів обов'язково. Знову ж таки, і проєктна діяльність, тому що в початковій школі вона, звичайно, не така масштабна, як в ліцеї, але вона також є, і в нас кожен клас в цьому семестрі мав е, проєкт «Датослід», де вони обирали певну дату, е, яка є визначною для України або для українців, і досліджували цю тему. Вони знімали відео, де вони розповідали про різні речі. Наприклад, до Дня Києва другий Б-клас зробив неймовірний проєкт, де кожна дитинка, перебуваючи в якомусь визначному місці Києва, записувала ціле відео, і вони потім це все монтували разом і представляли отак свій проєкт для того, щоб кожен побачив визначні місця міста Києва.
Клас.
Так, тому е, і це все відбувається безпосередньо за е, ідейності, підтримки і, скажімо так, колективного зібрання <laughs> кураторів.
Угу.
От, а, тому м, все, що закінчуються уроки, не закінчується процес навчання, процес дослідження, процес освічення і, звичайно ж, процес виховання. Він не закінчується.
Я оце сижу і думаю, куратори працюють на уроках, куратори працюють після уроків, і в гуртковій роботі вони задіяні, і в активно приймають участь ще і до всього цього на, у виховних процесах. А що повинен вміти куратор? От справжній куратор.
Ну, дивіться, скажу, наприклад, про себе.
Угу.
На мою думку, тут більше питання не про саме володіння чимось, скільки оце відкриття в собі цих навичок. Тобто, розуміючи те, що спектр виконання різних дій і обов'язків дуже широченний, потрібно бути максимально гнучким і мати бажання от працювати в цій сфері, в цій діяльності. Діти, вони надзвичайні, і вони зараз знають насправді дуже багато всього. Куратори – це якраз люди, які знаходять отой місточок між тим, що подобається дітям, між тим, що, скажімо так, потрібно для того, щоб дитина володіла всіма навичками від самообслуговування до роботи, до пошуку інформації і так далі. І, відповідно, він сам має бути гнучким. Тобто він має е, навчатись, швидко навчатися від презентації до роботи якихось поробок. Але насправді це також такий нюанс. Я не вмію малювати. От взагалі не вмію малювати. Розфарбувати щось там і так далі, але як тільки переді мною з'являється листок і олівець, в мене тремтять руки і починається паніка, тому що це моя проблема зі школи, я не вмію малювати.
Угу.
Але в мене були діти, які малювали неймовірно. Допомагаючи їм, підтримуючи їх, надихаючи їх, я не долучалася до розробки стінівок. Вони робили їх самостійно. Ми розробляли, як це має виглядати, ми розробляли, що там має бути. І, відповідно, вони виконували це, тому що наша задача як кураторів була і є не зробити за них, щоб в мене було гарніше, то я сама сяду і це все швиденько зроблю. А саме направити, допомогти, надихнути, можливо, наполягти десь на чомусь, для того, щоб це, наприклад, ця ідея все ж таки була там поверх. Але в будь-якому випадку це їх підтримувати, супроводжувати, надихати, мотивувати, от, приймати активну участь і залучатися до максимальної кількості заходів, тому що вони всі дуже різноманітні і кожен може для себе щось знайти. Це не означає, що всі мають малювати. Але е, хтось буде малювати, а хтось проєктує, а хтось знайде для цього інформацію, хтось відфільтрує цю інформацію, хтось зробить візуал і так далі. Тому, мабуть, я не буду стверджувати, що кожен куратор має володіти всіма навичками роботи там, в Канві, PowerPoint, чи е, співати неймовірно класно, чи малювати, як малювали художники е, відомі. Але е, оцей аспект роботи з дітьми, саме з мотивацією, з підтримкою, він, мабуть, є обов'язковим і надважливим.
Я так бачу, куратори — це такі педагогічні універсали. Їм треба вміти всього потрошку, але найголовніше — це зібрати і організувати роботу, щоб вона робила.
Так. <laughs> Так, дуже важлива емоційна, емоційний контакт з дітьми.
Угу.
Вони маленькі.
початкова школа – це все ж таки маленькі діти, і їхнє внутрішнє я, воно ще тільки формується. І ми маємо великий вплив. І зробити цей весь процес, ну, таким стороннім, просто повз, який проходить, ми не можемо. Адже ми все ж таки несемо певну відповідальність, і прийшовши працювати в освіту, несемо все ж таки якусь місійність. Ну, мені хочеться так вірити, що <laughs> кожен, хто йде в освіту, все ж таки десь в глибині себе несе якусь місійність, таку хоча б невелику, стосовно того, що закласти в цю дитину, яку, який такий невеличкий бекграунд залишити в ній, щоб надалі на все своє життя вона взяла найкраще і володіла, звичайно, найкраще.
Угу. Хочу трошечки заглибитися в таку профорієнтаційну детальку. Чи навчають десь на кураторів?
<laughs> Ну, дивіться, саме як м, професія куратор, е, ні, не навчають. Школи кураторства немає, але маючи підвищення кваліфікації, завдячуючи багатьом нашим ресурсам зараз, можна проходити будь-які навчання, не виходячи з дому. Е, дякуємо за це, <laughs> тому що це справді полегшує роботу. І можна обрати те, що тобі хочеться, або те, де твої зони розвитку. Тобто, якщо, наприклад, ти розумієш, що ось в цьому аспекті мені не вистачає щось трішечки, я можу взяти курси по роботі з канвою, наприклад, найпростіше, да? І пройти навчання і е, отримати вже цю навичку. Те саме стосується там асистентів вчителя, і зараз дуже багато навчань стосовно асистентів вчителя, особливо в сфері інклюзії. От, це також must have, мені здається, в принципі, для будь-якого педагога зараз це must have. От, але для куратора особливо. В різних школах насправді кураторство є в різних сферах, просто знову ж таки називається по-різному. Ось, ось і все. Але так, по суті, це вихователі групи продовженого дня, асистенти вчителя в такій новій своїй формі, в новому своєму баченні.
Хто у нас куратори? Ким вони хотіли бути, чи ким вони були до цього?
<laughs> Насправді, дивіться, багато із хто з наших педагогів, які викладають вже багато років в лікошколі, вийшли з кураторів, якщо це можна так назвати, починали з кураторства.
Угу.
Я починала з кураторства, взагалі я вчитель інформатики, основ економіки, соціальної інформатики. І кураторство було для мене повністю новим. В мене до цього був досвід роботи в санаторній школі-інтернаті, вихователем групи продовженого дня. Це той досвід, який не забудеться ніколи, але він дав певний поштовх для розуміння того, що я хочу працювати з дітьми. Прийшовши сюди, Я була куратором, мала невеличку кількість годин інформатики, але це, це та школа, якої ти е, ніколи не забудеш і яка дасть тобі неймовірний поштовх. За рахунок того, що ми з вами вже говорили, пане Юрію, про те, що це універсальний солдат, ти навчаєшся робити все. Я це використовувала в уроках, всю проєктну діяльність, всі якісь фішки, всі навіть ігри, тому що ми не забуваємо, що це маленькі дітки, початкова школа. Я їх використовувала в своїх уроках. І це давало зв'язок з дітьми, вони йшли на контакт, вони відкривалися. І коли в них ставалися якісь е, нерозуміння в предметі, вони вільніше підходили за допомогою, вони не боялися попросити про допомогу. І це давало нам кращі і вищі результати. Точно так само у нас є е, колишні куратори, вчителі англійської мови, фізкультури. Вони також у нас були, проходили цю школу кураторства, а при цьому росли, розвивалися, підвищували кваліфікацію, звичайно, і в нас працюють вже багато років.
Це дуже крутий старт для такої педагогічної кар'єри, да?
Звичайно, тут велика вдячність насправді нашій школі, взагалі Олені Володимирівні безпосередньо, нашому директору, тому що вона дає оцей старт, вона дає можливість розвитку. Тобто не зупиняє тебе в бажанні розвитку. Психологи наші точно так само, хтось починав з кураторства, класні керівники, хтось починав з кураторства. Вони бачили цю кухню зсередини, як кажуть, так? Тобто вони проходили цей весь спектр. І я вам скажу, у багатьох класних керівників, які вийшли з кураторства, на даний момент зв'язок із своїми кураторами набагато кращий. Тому що що? Тому що вони розуміють, як це було, що вони робили, за що вони відповідали, який величезний спектр обов'язків. І це таке партнерство неймовірне. Тут також велика вдячність і класному керівнику. Наприклад, я починала з Оленою Юрівною Синяковою. Людина, яка сформувала, мабуть, мене як педагога в подальшій моїй роботі, адже її досвід він неймовірний, величезний, і це дало можливість справді сформуватися як педагогу. Тобто, що я хочу, що я не хочу, як я бачу, де потрібно щось взяти, де потрібно щось довчитися, куди потрібно звернутися і тому подібне. Це все оці наші класні керівники, які з більшим досвідом, за дуже класної підтримки і розуміння того, що куратор – це твій партнер, це твоя просто права, ліва рука, нога і спина, на яку ти також спираєшся. Оцей тандем робить неймовірні результати, просто неймовірні результати.
Нам треба куратори в старшій школі?
Про, я б більше, мабуть, на старшу школу все ж таки е, сконцентрувалася на асистентах вчителя. На мою власну думку, е, суб'єктивну, асистент вчителя надзвичайно потрібен в кожному класі. Тому що це людина, яка от допомагає все ж таки закривати величезну кількість потреб дітей, навіть не з особливими освітніми потребами, але просто дитини, яка пропустила через хворобу в старшій школі, все ж таки потрібен асистент вчителя, який би допомагав саме в навчальній діяльності, тому що все ж таки старша школа більш орієнтована вже на навчальну діяльність. От. А ось початкова школа – це однозначно кураторство, однозначно. З, в ідеальному світі, щоб це був оцей неймовірний трикутник, про який говорить в нас дуже часто вся і адміністрація школи, це е, вза... дуже тісний взаємозв'язок батьків, вчителя і дітей. Тоді це найкращий результат.
Угу. Е, пані Люба, хотів би відійти е, дещо в сторону і запитати про е, роботу в сфері інклюзії. Е, куратори, асистенти вчителя, вони мають, ну, я б сказав, прям дотично до цього, до цієї сфери роботу, і часто вони покликані саме працювати з дітьми з особливими освітніми потребами. На даний момент, наскільки я знаю і спілкуюся, буває теж з іншими освітянами, у нас є величезний брак кадрів, які вміють працювати з людьми з особливими освітніми потребами.
Надзвичайно.
У мене дружина працює в музеї, вона працює в сфері інклюзії в музеї.
Так.
І вона говорить, що зараз дуже мало спеціалістів, які могли б працювати з дітьми, які могли б працювати з дорослими. Як працює взагалі куратор з особливими освітніми потребами? З якими викликами доводиться стикатися?
На мою думку, починати потрібно, скажімо так, з просвітницької роботи серед педагогів і серед батьків стосовно взагалі, що таке інклюзія, що це ніякі там не хрести на, де, на дітях, що він ніколи в житті не буде таким, як всі. Йому не потрібно бути таким, як всі. Він може бути надзвичайним генієм, але й в якійсь своїй сфері. І звертати увагу, наприклад, на це.
Скільки вже таких прикладів було в історії?
Звичайно. А велик, величезний, тобто в інклюзії дуже великий е, погляд в першу чергу робиться саме на соціалізацію дитини. Тобто, щоб дорос, дорісши до певного віку, вона вільно почувала себе в соціумі, а не була ізольованою.
Е, чомусь академічний рівень знань а, переважає соціалізацію, хоча насправді ми маємо великі яскраві приклади людей, які не мали високого рівня академіч-, саме академічних знань, але мали дуже високий <laughs> рівень життя <laughs> при цьому.
Угу.
Тому соціалізація є в першу чергу, це перший величезний знак оклику, червоний, причому червоною ручкою, на що потрібно звертати увагу і батькам, і вчителям, і дітям. Ось, е, тому куратори, е, в нашому, в нашій школі також покликані, е, для того, щоб якраз допомагати дітям в соціалізації. Е, ми не говоримо про дітей з особливими освітніми потребами, ми говоримо про всіх. Тобто, е, куратор не інтегрує одну дитину в суспільство, та? Він допомагає усім дітям з їхніми, е, бажаннями, з їхніми особливостями, з їхніми характерами, бо ми всі різні, знайти оту спільну мову, навчитися співпрацювати, домовлятися, визначати ролі, допомагати, підтримувати. Тобто, е, куратор є оцим місточком, знову ж таки, <laughs> є оцим місточком, який допомагає діткам між собою, ос-, починаючи з першого класу, е, вміти разом співіснувати і при цьому робити один одного краще. Ну, це в ідеалі. Це вже так, це в ідеалі. <laughs>
Дякую, пані Люба. На завершення у нас зазвичай так добре заходить невеличка рубрика з бліц-запитаннями. На них не обов'язково розгорнуто відповідати, але якщо там з'явиться щось таке цікавеньке, то я попрошу пояснити.
Мгм. Добре.
Добре? Перше питання буде таке. Яку фразу найчастіше говорить куратор?
М, Давай поговоримо. Давай поговоримо. Розкажи мені, що тебе турбує.
Дякую. Коли куратори приходять на роботу?
О, це різний час. А, зміна о восьмій, наприклад, починається, а, або ж о десятій двадцять, в залежності від того, яка у вас зміна.
Три риси характеру, які б м, підійшли успішному куратору.
Гнучкість однозначно. А, мабуть, мабуть, мабуть. А, віра в свою справу, от справді не награна, а чиста віра в те, що він може вкласти, донести і зробити кращим.
А, ну, я впевнений, що нас будуть слухати е, куратори з Ліко-школи, тому е, тим, хто дослухає нас до кінця, пані Люба, щось від себе побажати.
Витримки, терпіння, звичайно, це однозначно. Але ніколи не опускати руки. Будь-яка дитина, будь-яка, будь-які батьки, будь-які колеги – це також люди, які мають точно так само свої потреби, свої бажання і свої особливості і риси характеру. Тому кожному, мабуть, не тільки куратору, мабуть, і кожному педагогу хотілося б побажати ніколи не опускати руки. Ми робимо надзвичайно важливу справу, яка несе, мабуть, такі речі, які е, становлять державність, становлять патріотизм, становлять національність і становлять ідентичність нас як українців, і це в кожній державі так. Тому ніколи не опускайте руки, що б не сталося. <laughs> Тим паче у нас в Україні. <laughs>
Дякую, пані Люба. Мені було дуже приємно поспілкуватися з вами сьогодні. Сподіваюся, нашим слухачам теж було корисно послухати про інститут кураторства в Ліко-школі і сподіваємося, що ще почуємо вас в нашому подкасті.
Дуже вам дякую, надзвичайно приємно, комфортно, класно, і є ще багато тем, які, виявляється, можна піднімати і піднімати.
Це правда.
Дуже вам дякую.
І вам дякую, до наступних зустрічей.